Ти повернувся? А 10 років тому я думала, що взагалі тебе більш ніколи не побачу. Бо ти завжди мені нагадував те, ким я була до того, як мої руки звикли до зброї. Я втратила Джеймсона. І знаєш, він єдиний нагадував мені, що я ще жива. І я не питаю, хто винен. Я питаю, хто наступний. Тож, Сем, скажи мені, ти тут щоб вбити мене чи зупинити? Бо запобіжник всередині мене клацає. І якщо я натисну, то назад дороги не буде.